І далі, знаєте, я коли готувався до цього, особливо зараз я вивчаю еволюційні ігри, да, це потрясаюча річ, як вона працює, і звернув увагу на розвиток. І е, розвиток особистості, розвиток бізнесу, розвиток, не знаю, що, пам'яті. Завжди йде розвиток, розвиток, да, і поцікаво, поцікавте, що таке розвиток. Да? Да, розвиток – це взагалі еволюція, да? Розкриття, розви, розвивання, да, це, з, по-моєму, із F, да, грецьке, да, еволюцію, да, це розвивання, да, роз, роз, квітка роз, розквітає, розквітання, процвітання, оце розвиток і так далі. Але коли я уважно подивився на розвиток, на в вигляді еволюції, то побачив там три слова. От, будь ласка, запишіть їх у собі. Да? Нарешті я зрозумів, що таке інтелект людський. Іменно коли я зрозумів, що таке еволюція. Еволюція – це завжди три речі. Це змін, е, мінливість, це спадковість і це відбір. Тобто не просто розвиток, це коли в тебе чогось стало більше, або що стало вище, або що стало, да, або ефективність стала, да. А така, така, така збільшення за менше, при якому ти адаптуєшся під оточення. Тобто, якщо ти сьогодні щось збільшуєш, а завтра почався коронавірус, а ти не адаптувався, то це збільшення тобі добра не дасть. Воно просто тобі не дадуть робити. Чого? А карантин. Якщо почалась війна, ти збільшив, да, ти не адаптувався. Тому розвиток – це такий розвиток, при якому ти свій бізнес найкращим чином адаптуєш. Так еволюція працює. І дивіться, еволюція – це такий поток, який не перестав. Да? Еволюція, як ото появилась перша лука клітина, да? Лука її називали. Як вона почала змінюватись і передавала свої гени спадково, і пішли там всякі е, прокаріоти, еукаріоти, там, і, і в ітогі появились homo sapiens, да, і от ми сидимо і слухаємо про луку. Да, а насправді це одна і та ж Д Н К, яка розходилась, і вона завжди змінювалась, а хто краще адаптується, при цьому бере краще з минулого, і тоді природа пропускає от три слова: мінливість, спадковість, відбір. Але що таке відбір? Відбір – це коли природа дивиться на тебе, на мене, бачить, що ти кращий і тебе відбирає, а мене викидує. Тобто це конкуренція. Тобто еволюція – це конкурентне середовище, яке продовжує рухатись, і воно не змінилось. Да? Вам, напевно, відома така річ, да? Що якщо ти, твоя ідея або твої дії не являються е, адаптовані під, е, під оточення, не використовують краще, що використовували, не знаю, вчителі, батьки, там, не знаю, е, Ньютони, там, Ейнштейни, е, Білли Гейтси і, і прочі, прочі, да? І якщо, да, це ще не гарантує тобі, що ти будеш першим. Природа відбере. Да? І це, ну, як то кажуть, це не по-людськи.
Да, тому що нам не подобається, да, відбирати. Да, ну, сильні виживають, остальних, да, ну, кому сподобалось. Да? Ми люди, нам цей підхід природний не подобається. Це дикість. Да, природа сліпа і дика. Хто кращий, то виграв, хто ні, звиняйте. Да, так, так ми появились колись, да, ми умудрились в цих умовах вижити, зберегти свій інтелект, але для нас працює е, інший алгоритм, він нам подобається. Перші два слова ті ж – мінливість, спадковість. Ми теж хочемо, щоб все, що ми зробили, було найкращим чином адаптовано під те, що буде завтра, навіть коли ми не знаємо це завтра. Ми теж хочемо зберегти все те краще, яке в нас було колись. Так, здається, мене... Зараз я включу цей. Але нам не подобається відбір. Нам, нам подобається інше слово – вибір. Да? Не природа вибирає, хто з нас виживе, а людина вибирає, який найкращий його вибір дасть йому мінливість, спадковість і ефективність, тобто менше за більше. Тобто, зрозуміла ідея, якщо для відбір, одне слово всього, відбір – це конкуренція, то вибір – це свобода. І якщо я умудряюсь так працювати, збільшувати свою ефективність, що свобода людей, з якими я працюю, неважливо хто, да, то лі мені співробітники, то лі це мої партнери, то лі це мої діти, і в них цієї свободи стає більше, то природа відбирає тих, хто дає більше свободи. Да? Ми йдемо до тих, у кого ми отримуємо більше свободи. Е, більше за менше. Да? А чого більше? Чого ми хочемо цього більше? Да? Баня для мозгов нам є така проста дуже версія. П'ять пальчиків. Да? Чого ми хочемо більше? Ми хочемо більше здоров'я, ми хочемо більше безпеки, ми хочемо більше любові і поваги, і може ми хочемо більше свободи. Оці п'ять речей, да, і ще пізнання. От бачите, оцей п'ятий пальчик, він окремо терчить. Він як будто не тут, він десь туди дивиться. Да. І в бані, коли подивитися, то так там ні дня, ну, познавай себя. Да? Саме, ну, здоров'я понятно. Да? Скільки б грошей не було, якщо нема здоров'я, то, то воно, яка б тебе ефективна технологія не була. Тобто ми хочемо менше вкласти здоров'я, менше вкласти безпеки, не віддати, не, ну, не отримати приниження, да, тобто замість поваги, да, і не втративши свободу, отримати більше здоров'я, більше цього. Тобто, по суті, ці п'ять називається піраміда потреб. Це природа, еволюція в нас так включила, що ми хочемо бути здоров'я, чого? Бо боляче. Да? Тому що боляче, коли ми в небезпеці, боляче, коли нас не люблять. І нам боляче, навіть тваринам боляче, коли вони не свободні. Ви замітили, що якщо ви піймали якусь собаку, закрили вдома, то вона царапає двері. Чого?
Бо Тому що вона свободи хоче. Черв'яку він буде повзати, що на вулиці, що да, в нього нема ще цього мозку і так далі. Оцих п'ять речей. Тобто ми хочемо побільше оцих п'ять речей, так, щоб поменше їх вкладувати, притом так, щоб на, в, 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 використовувати оцей поток еволюції. Да? Якщо ми з допомогою свого інтелекту або штучного інтелекту умудряємося вибрати такий вибір, який краще, ніж сліпий вибір природи, то природа вибирає нас. Да, чому? Тому що вона вибирає тих, хто ефективніший. Зрозуміло, да? І тоді нам сприяє е, та сила, яка рухає вообще всю історію. Да? Тому що еволюція касається не тільки живої природи. Оказується, і, і не жива природа, да? Колись е, е, чомусь вуглерод, азот і кислород від, відібрався як основні будівельні матеріали для живої природи і так далі.